В Еквадорі на Новий рік чоловіки перевдягаються у жіночу білизну і палять ляльок. В Італії в новорічну ніч мешканці викидають з вікон старий мотлох. У Шотландії підпалюють діжку та котять її по вулиці. А до якого безумства у Новий рік вдаються персонажі ігор? Про це ти дізнаєшся просто зараз у трійці Ігронавта. Але спершу привітання із Новим роком.
Дорогие игронавты, поздравляю вас с Новым годом и желаю в две тысячи пятнадцатом побольше крутых виртуальных приключений и чтобы никакие читеры и раки не портили вам праздник.
Війна – кривавий танок смерті. Кулі свистять на усі боки, а гранати рвуться прямо коло тебе. Відступати нікуди. Обов'язок кличе тебе, морського піхотинця Міллера, у пекло боїв. Адже обов'язок Call of Duty бути найуспішнішим шутером про війну. Проте на новорічні свята можна трохи розслабитись. Ось і засніжені ялинки, і будівлі прикрашені по-новорічному. Не вистачає лише одного. Давайте покличемо разом. Зомбі! Нацисти! Замість шампанського і мандаринів у колді на Новий рік у тебе дружня зустріч із зомбі-нацистами, а замість феєрверку автомат Томпсона та граната. За приготування святкового салату з ходячих мерців колда потрапляє в наш рейтинг, але тільки на третє місце, адже наступна гра збільшить градус божевілля аж до зірок. Зірок смерті. На другому місці нашого хіт-параду персонажі гри Soul Calibur, які святкують зимові свята у теплій дружній атмосфері. Що може бути теплішим за плече друга? Лікоть або нога чи кулак. У них така веселуха не на честь Нового року. У них завжди так. Божевільні. Але на новорічні свята персонажі Soul Calibur гамселять одне одного із особливою витонченістю, вдягнувши костюми Санта-Клауса. У Soul Calibur на Новий рік Санта-Клаус може відгамселити Дарта Вейдера. Такого святкування Нового року немає у жодній іншій грі. Вчіться, як треба зажигати. Тому то й гра у нашому святковому хіт-параді, але лише на другому місці. Бо сцен, коли б'ються Діди Морози, у нас у Новий рік до біса під кожним магазином. Хтось святкує Новий рік із родичами, хтось із коханою, а от темний лицар, тобто ти, ігронавте, збереш на різдвяні свята у Готемі усіх своїх друзів – Бейна, Давстроука і, звісно ж, Джокера.
А що краще за все робити із друзями? Правильно, грати у веселі ігри. Наприклад, є одна дуже весела. Називається «Хто принесе голову Бетмена?». Раз, два, три, чотири, п'ять. Бетмена ідем шукать.
Замість того, щоб похрумати з Альфредом Олів'є у своєму маєтку, ти маєш знешкодити бомби і захищати мирних жителів, роздавати бандюкам копняків та навіть рятувати Джокера від загибелі. За неймовірну кількість новорічних копняків та безумства Batman Arkham Origins посідає почесне перше місце нашого рейтингу. Що ж, цей рік був напруженим. Ігронавти встигли послухати музики з ігор у виконанні симфонічного оркестру, сходити на шопінг із танчиками, поборотись із лего-роботами і навіть стати зомбаками. Це все ми робили тільки для тебе. Настав час привітання від команди ігронавтів.
И от всей нашей команды интересного вам геймплея и с Новым годом!
Дивись у наступній програмі новий спеціальний випуск по Mortal Kombat. Як Mortal Kombat зміг лишити свій слід на кожній грі у світі? Чому легендарний файтинг ледь не закрили? Якою буде нова ювілейна частина ем ка? Про це і багато іншого тобі розкаже особисто творець Mortal Kombat, легендарний Ед Бун.
Спеціально для ігронавтів.